Дві гоночні машини карти, сконструйовані власними руками, презентують студенти Вищого професійного училища номер двадцять п'ять. Один із них працює на електродвигуні. Автомобіль студенти разом із викладачами виготовили з підручних матеріалів.
Все, що, що в нас було в майстерні, ми це все брали. Тільки купляли, якщо не помиляюся, двигун і колеса. Двигун на три кіловати, акумулятор потрібно заряджати. Он є шнур, провод, і він вже підключається до самого е, акумулятора. І так виходить, він буде працювати.
Ще один карт працює на двигуні внутрішнього згорання.
Двигун чотирьохтактний з автоматичним зчепленням, редуктор, який збільшує швидкість двигуна в два рази. Також там повітряне охолодження, дев'ять кінських сил. Робили ми його з нуля, робили обтікателі, робили бампер, сидіння.
Діти теж підходили творчо, скажімо, допомагали, все, що казав, робили, крутили, варили, різали, сверлили. Наші художники допомогли розмалювати нам їх так гарно.
Ці моделі картів студенти презентували на четвертому кубку конструкторів з картингу «Поділля двадцять двадцять три». Ініціювали проєкт представники фізкультурно-спортивного руху «Сила нації». До кубка доєднались студенти В П У номер одинадцять та двадцять п'ять Центру творчості Летичівської громади Хмельницького національного університету разом з ліцеєм електроніки.
Ми надзвичайно сьогодні пишаємося командами, і дійсно та ідея, котра була запропонована на загал, сьогодні втілена. Ми дуже хочемо, щоб заклади вищої школи, заклади професійно-технічної освіти включалися в ці процеси. Знаємо, що Україна має бути потужною, і хто знає, можливо, через карти у нас буде розвиватися машинобудівна галузь. Дуже хочемо, щоб діти вірили в себе і з великим завзяттям створювали нові-нові моделі. Від карти, від прототипу може вийти в подальшому та машина, яка, можливо, буде зібрана тут на теренах Хмельницької територіальної громади.
Студенти В П У номер одинадцять міста Хмельницького свою модель автомобіля назвали «ретро-картом». Разом розробили креслення, підібрали деталі та сконструювали прототип гоночної машини.
Все, що було училище, він мінімальний вклад грошей туди, що там колеса купили таке, а це все робили сварщики. Повного баку хватає на сорок п'ять хвилин при повному нажатті.
Члени журі вже оцінили технічні параметри картів. На початку червня їх роботу випробують на заїздах. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.